Добрий день, дорогі друзі. З вами Andriy Kobrin. Сьогодні хотів би вам розказати про свій канал. Це є канал офіційно мій. У мене поки що, ну, так. І я вирішив записати всякі відео. Так як назвати трейлер. Тут ви знайдете проходження по таких іграх, як такі ігри, як 18 на колесах, екстремальні дальнобойщики, Флетаут, можливо, офіційний трейлер ігри.
Привет, люди!
Зачекайте, будь ласка. І Веселий могильчик. І так, у мене був ще перший пробний мій стрім по ігрі Ксенонавти, який я буду проходити. Можливі підказки, підкасти всякі, різні. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Я буду радий, буду вас тішити своїми відео. Тут можна так як зробити, зроби сам. Ну, вон закину 2 хвилини, вже 3 перегляди. Далі. Канали. Бо питають, на які канали ти підписаний. Так, підписки я сховав. Так. Перший. Роман. Уси, Топ Гір, Ігри, Звір. Убей читера, Будни тракториста, Роман Волошин. Хороший выбор. Ігор Євстігнеєв. Андрій Язиков, Світ навиворіт. Диджей Борисович, Андрій Улянов, Федюк Андрій, Глебік і Степан Холєра, два канали. Так. Бачите, коли не заснований канал, усе так. Група ВКонтакті у нас навіть є. Зараз ми перейдемо до нашої групи ВКонтакті. Так. Це наша група ВКонтакті, долучайтесь. Якщо дуже захочеться. Ну, захочеться, ви можете навіть стати контакт. Ви можете навіть стати цим керівником групи. Во. В групі є три керівника поки що. Вася Гусів, Денис Жолнович і я. І все. В чорному списку нікого. Тут, ну, посилання на мій канал. І все. Тому не забувайте підписуватись, долучатись до групи. Я буду дуже радий. Профіль Steam я давати не буду. Так воно мені. Блін. Комп завис. О, вже відвис. Так, профіль Steam я давати не збираюся.
І буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Так само у нас є, не знаю, чи ви чуєте чи ні, бо музика грає зараз, я попробую включити трошки музику. Вже йде 3 хвилини відео. Вже.
Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали.
Скайп не отвечает.
Ми об'єднаємо усю
Думаю, підписуйтесь, не пошкодуєте.
Не віддамо ми нашу батьківщину.
Руслан 3. Міг
І не станем на коліна, і буде жити
В групі у нас є 13 чоловік.
А якщо треба, то станемо до бою.
Як дивно.
Разом із тобою.
І моя дівчина.
Та ми ніколи не станем на коліна.
Як дивно, 13 чоловік, вот, мій профіль. В скайпі, долучайтесь. Долучаю всіх.
Бо схід і захід разом із тобою.
Думаю, це було корисно. Друзі, в нас є Андрій Ясиков.
До перемоги.
Добре, я буду на цьому, думаю, прощатись. Підписуйтесь на мій канал.
Бо ми є сила. Батьківщина.
Не пожалієте. Так само допоможіть назбирати на процесор і оперативну пам'ять. Так, коротше, не важливо. Ось мій кошелёк на Яндекс.Боксі. 40 00 12 93 93 93 91 490. Допоможіть всім, хто не байдужий до нашого каналу. Отаке у нас було. Я думаю, на цьому ми з вами попрощаємось. Пока. Всім.